Have to see yourself winning before you win. And I can see us win this battle. Trust me.
Вітаю вас, друзі! Дуже радий вас бачити на каналі Хотабич вот з найкращими та динамічними реплейчиками World of Tanks. Сьогодні у нас Manticore. Сьогодні будемо вчитися. Бачимо, три позначки має сьогоднішній наш автор реплею до гармати. Звичайно, це статюга, швидше за все, максимально проведено кількість боїв для отримання жовтої кнопочки, так званої біля приставки. От тут, де у нас так звані вухи. Отут триста п'ятдесят тисяч чистого досвіду треба отримати, щоб отримати максимальну кількість цю жовту крапочку. І ми сьогодні граємо на мапі Малинівка за кермом нашої Manticore. Сьогодні будемо дивитися топовий його реплейчик I Hate Art. Швидше за все, мені підказує, що це він не любить артилерію. Звичайно, швидше за все, так як я. Так, але менше з тим. Сьогодні ми граємо на голдових підкалібрах. Звичайно, ми не будемо настрілювати, але будемо насвічувати, але все одно будемо хоча б знати, що у нас тут і як по гарматі. триста дев'яносто середньої разової шкоди за постріл та двісті шістдесят вісім міліметрів бронепробиття. Це дуже малень, мало. Вони пробивають дуже та дуже мало. Тим більше подивіться, скільки, який у нас боєкомплект. двадцять штук, двадцять у нас снарядиків всього, боже, це на голову не натягни. Так і дивлячись, до речі, ми граємо у взводі з ем ікс п'ятдесят два, ми граємо з совзводним, який з нами грає в клані. От соклановець, так, мабуть, буде краще сказати. Оксиген називається цей клан. До речі, я вже робив відосики з цього клану. До речі, швидше за все, тут грають одні з найкращих гравців світу танків наших, так? Бо тому що я вже, як, як я вже сказав, я знаю цей клан. Дуже і дуже шикарні гравці тут грають. І зараз ми вже маємо дві з половиною тисячі асисту в копілочці. До речі, такий невеличкий спойлерок. Дивіться обов'язково після бойову статистику, щоб е, впевнитися, скільки у нас буде сьогодні асисту. Звичайно, скільки саме не буду казати, тільки отакий невеличкий спойлерок, чому я сказав, бо тому що у нас не буде показувати того, що ми будемо мати насправді, бо тому що там ще буде після, я не, не знаю, як воно правильно називається, після того, як відсвітився танк і блайндшотом хтось влучив по нашому останньому засвіті противника. От, швидше за все, так буде правильно. І зараз подивіться, от не стоїть наш сьогоднішній I Hate Art на місці, просто їздить по всій мапі. Варто підкреслити, що тільки по одній артилерії, по дві, по дві артилерії та по одному легкому танку, перепрошую, бо тому що чому я так, у мене трішечки зав'язався язик, бо тому що ворожий легкий танк віддав Богові душу на початку бою. Це так звана ружка, німець десятого рівня, який мав зараз насвічувати команді противника, він просто віддав Богові душу та віддав по, Ну, по суті, нам весь бій, бо тому що Manticore, як ви знаєте, це один з найкращих танків, легких по маскуванні у нашій грі. От, не знаю, Е Б Р сто п'ять, звичайно, він не може так насвічувати. Звичайно, у нього теж свої фішки, назвемо їх так, бо тому що у нього є швидкість, у нього дев'яносто кілометрів на годину, а у нас маскування. Дуже шикарне маскування. І зараз будемо... Приїхав, до речі, наш I Hate Art, приїхав світити противників, які зараз будуть давити нашу команду, яка за... зараз повністю засіла в лісі. Подивіться на мінімапу. От ви тільки подивіться, де наша команда. От зараз, наприклад, був би легкий танк противника, він просто в'їжджає в ліс сюди, до нашої команди. Просто в'їжджає, підсвічує, ворожа команда скидується по пострілу, просто нашу команду би розірвали повністю, абсолютно, навіть якщо легкого танка наша команда б забрала. Дуже багато разів таке я спостерігав у нашому чудовому рандомі. Подивіться, тільки підсвітився наш союзний Т п'ятдесят сім Heavy, як відразу команда противника зразу, відразу скинулася по пострілу і його не стало. Не знаю, чому він не від'їхав назад, як наш автореплей отут стоїть і, і просто зараз намагається підсвічувати. Звичайно, він втікав, але недостатньо. Подивіться, тільки підсвітили Чифтейна. Боже, подивіться, дві тисячі двісті сімдесят хітпойнтиків наша команда просто залпом скинулися всі. Ну от, як я вже сказав, тут просто наша вся команда. Зараз тільки наш союзний Леопард один. Та, м, так, не бачу, хто це там інший стоїть. Фош сто п'ятдесят п'ять, мені так здається, чи хто це там такий. Ще один наш союзник, вони від'їхали приймати противників з іншого флангу, з першої лінії, які будуть їхати через водичку. Там два гриля п'ятнадцятого світилося, можливо, ще хтось там є. три один рахунок. І зараз, по суті, п'ять з половиною у нас уже в кишені асисту. Звичайно, ми не стріляли, жодного пострілу не зробили. Бачить наш автореплей, що вже починають просто посередині поля їхати. Ми, до речі, ПЗшку підсвітили з гірки, але все ж таки ніхто не відстріляв, можливо, навіть прострілу не було, можливо, дивилися в сторону ворожої ТВПшки. А ні, все ж таки двісті вісімдесят шість асистів нам заходить від ПЗшки. Знаходимо тут Удеса п'ятнадцять шістнадцять. Дуже небезпечна машина на цій мапі, бо тому що у нього просто скажені КВН, оця пневмо... гідропневматична підвіска, отак, швидше за все, отак буде правильно. Дуже нам пощастило зараз, що тільки на сорок три хітпойнтики нам дає ворожий бачат, ворожий артобат. Удес п'ятнадцять шістнадцять нас пробиває. Оце трішечки, сказати так, обидочка невеличка така, але все ж таки неприємно, неприємно було. Звичайно, він стріляє чомусь на голдових кумулятивних снарядах триста вісімдесят три, хоча б дав, хоча б принаймні не вилетіла у нього максималка, у нього чотириста сорок середній постріл, середня шкода за постріл, так що Нам на цьому ще пощастило, назвемо це так, уже понад шість тисяч. І, як я вже сказав, от зараз наш сьогоднішній I Hate Art просто не стоїть на місці, намагається світити всю команду, один легкий танк на всю команду, і зараз наші просто зажалися, і нам треба світити. От, от куди нам поїхати? От куди нам поїхати, як всі зажаті в лісі. Зараз наш взводний А М Х п'ятдесят Б, бачимо, їде по першій лінії, не знаю, можливо, буде давити, можливо, їде до так званого камінчика, отам, де біля нашої бази, там такі камінці є з кущиками, можливо, він їде туди, можливо, зараз вони там, звичайно, договарюються між собою, координують свої дії, куди поїде I Hate Art, куди наш созводний на А М Х п'ятдесят Б поїде, щоб відстріляти, звичайно. Так, і наш Фош сто п'ятдесят п'ять, швидше за все, не витримує, він просто їде по першій лінії на так звану водичку. Подивіться, вже пішло, пішов прорив ворожої команди на чолі з Як Панзером Є сто, його поставили на гусеницю просто, і наша сою... наші союзники або не влучають, або не пробивають. От як так, невідомо. Ну, от трішки далека дистанція, і подивіться, ще підкреслюють свою увагу тим, що ми з кимось поділили асист на два. Ще хтось підсвічував ворожу, як Панзера, Є сто ворожого, і нам поділився асист. Це трішечки було неприємно, але все одно у нас уже вісім з половиною асисту, вже навіть понад, вже майже дев'ять. Поки я говорив, вже майже дев'ять ка, дев'ять тисяч, Т сто десять Е п'ять їде в прорив, то вся команда намагається чомусь противників давити, як вони програють, п'ять один ми виграємо, так, і подивіться, чотирнадцять з половиною тисяч залишалося по хітпойнтам на команду противника, вже тринадцять з половиною, вже тисячу завдали, у нас вже понад десять асисту, десять тисяч вже асисту в кишені. Куди команда противника давить, невідомо. От дуже багато я таке спостерігаю в рандомі, в різних реплейчиках на цій мапі, на Малинівці, отут е, намагаються всі чомусь давити. І, звичайно, хто давить, той зливається, і, звичайно, інша команда виграє. А та, що давить, завжди, майже завжди програє. Ну, звичайно, ще залежить від того, чи влучають е, союзники по, проти, по противниках, отак як зараз Пазик тільки виїхав, отримав на шістсот сімдесят сім, Т сто десять Е п'ять, до речі, він світиться. І е, зараз, так, наш созводний знову проїхав в ліс. До речі, я не помітив цього на мінімапі, як він переїжджав. Там Фош сто п'ятдесят п'ять та Леопард один стоїть. Можливо, їм було б навіть видно Т сто десять Е п'ять. Все може бути, можливо, якщо вони не стріляють, то їм не видно. Трішечки така невеличка спокуса зробити постріл.
по ворожому важкому танку Т сто десять А п'ять, але все ж таки витримує наш автореплею і не робить цього пострілу. Так, було б чудово забрати Удеца. Так, збирають. Дуже чудово, подивіться, тисячу сім. У нас копілку асисту пішло від Удеса. Дуже чудово. Вже майже дванадцять тисяч асисту в кишені, шість один рахунок. І що, ми зараз їдемо, їдемо вже агресивно світити, ніхто не підсвічувався. Куди ми зараз будемо їхати? До речі, там два гриля п'ятнадцятих, невідомо, де вони знаходяться. Зараз е, пазик тисяча двісті сімнадцять хітпонтиків у нього тільки залишається. Зараз ми, по ідеї, теж його маємо вже світити. Так, ми його світили, і триста сімдесят дев'ять асисту нам від нього пішло ще й в копілочку. Ми з кимось поділили асист. Швидше за все, це був наш союзний Леопард один його світив, швидше за все, мені так здається. І знову, подивіться, артилерія знову дуже близенько по нас влучає, ще трішечки. Так, гриля п'ятнадцятого ми підсвітили. Приїжджаємо, щоб світити з іншого боку. Т сто десять Е п'ять, гриль п'ятнадцятий отримує ворожий від нашого созводного. Ні, це не созводний, це з нашої команди хтось дає на шістсот шістдесят три, а наш созводний не міг стільки вліпити за один постріл. У нього чотириста середньої, в Амікса п'ятдесят два. Я трішечки помилився, звичайно. Уже майже тринадцять тисяч асисту, вісім два рахунок. І знову знаходимо ще одного гриля п'ятнадцятого, нажимає букву Т <laughs> наш автореплею, щоб тільки влучайте, стріляйте, хлопці. Ну що ж ви, подивіться, він просто майже половину від'їжджає, тільки наша союзна артилерія дає одну пайку, і то тільки триста дев'ятнадцять хітпонтів вилітає. Ну тут уже, звичайно, Хорі три, чи Пазик наш союзний вже дають на п'ятсот вісімдесят два. У нас вже дуже чудові та шикарні показники, а так, і зараз гриль п'ятнадцятий, от і інший, що відсвітився, ще трішечки був би віддав Богові душу. Ще трішечки був би взяв інший фла-, е, танк і пішов в наступний бій. Ну, а тут тільки підсвітився, приїхав гриль п'ятнадцятий і відразу наш союзник, хто це був, Хорі три, його відразу забирає. Уже понад п'ятнадцять тисяч асисту, і перевалюємося на іншу половину, вже нічого не боїмося, з-, знаходимо бабаху, вона на нас, до речі, може званшотити. Зводиться і дуже чудово, що вона хоча б не влучила. тисяча дев'ятсот десять асисту нам один залп. Одним залпом просто нам заходить такий величезний асист. У нас уже понад сімнадцять тисяч асисту, залишається тільки три противники, дві артилерії, два ба-, два артобата та об'єкт два сім сім. Їдемо шукати, звичайно, в лісі. Об'єкт два сім сім, подивіться, він за весь бій жодного разу не світився. Це, це важкий танк, оце так важкі танки повинні відігравати. Не знаю, напишіть обов'язково в коментарях, е, вашу думку. На мою думку, звичайно, м, трішечки недобре він зробив, але Уже таке. Звичайно, два сім сім. Так, хтось йому боєукладку, Фо сто п'ятдесят п'ятий наш союзний, е, взірвав йому боєукладку. Так, і зводимося. До речі, ми ще й постріл, ще й пробили, пробиття дали. Залишається тільки останній артобат. Швидше за все, ми до нього не доїдемо, їдемо в іншу сторону, він світиться зараз на гірці. Зараз нам буде його видно, це на мінімапі було видно його. Звичайно, нам кола огляду не вистачало, щоб його побачити, так? Я об'єкт сімсот п'ять А, швидше за все, він буде перший. Ой, ще й влуч-, врізаємося ми в ворожу артилерію. Так, ну тут вже все скінчено, об'єкт сімсот п'ять його знаходить. Так, і з-, за один постріл його забирає. Всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відео.